Аї, хсе. Привіт! Друзі, сьогодні я хочу показати вам дещо цікаве. Ой, блін, та не це! А ось це. Так, друзі, це комбінація деф предметів. Так, їх, звісно, більше, але в крайніх боях мене задовбали автоатакери, такі як Фрея. І тому я вирішив перевірити, яка саме комбінація буде ефективною проти автотикалок однієї кнопки. Для порівняння я використаю такі предмети та такі. Чому саме ці предмети? Вибачте за російську та українською я не знаю, як вони називаються. І так, господство льда замедлить вашого опонента, його швидкість атаки. Шипований доспіх, в простонароді шиповка, буде працювати як дзеркало і повертатиме damage вашому опоненту. Та кариса грубої сили, яка від вашої атаки пасивно збільшить ваш захист. До речі, в господстві льда та в шиповці найбільше фіззахисту в грі. Що ж, друзі, перевіримо тепер все це на практиці. І так, подивимось, за скільки секунд Аргус автоатакер убиває Лейлу з тими чи іншими предметами. Як бачимо, Лейла з цією комбінацією живе довше, ніж просто з ХП чи з захистом від скілів, що є логічним. Хоча, а може, Лейла в танка імба? Та не бред. Отже, якщо ви мейнер танка і не знаєте, під які ситуації що збирати, ця збірка буде оптимальною. Але варто пам'ятати, що в кожного танка є різні пасивки, які можна посилити за рахунок предметів. Наприклад, Белерика, де його damage залежить від ХП, тому його основні предмети будуть на ХП. Але тоді нас буде контрити керрі, у якої є пасивка, яка буде збільшувати її damage від ХП, але вже від ХП ворога. Тож, друзі, предмети збираються в залежності від ситуації. Що ж, якщо вам була цікава ця інформація і ви хочете подивитися ще комбінації предметів або ще що цікаве, то прошу підписатись на канал та поставити лайк цьому відео. А на цьому в мене поки що все, і пам'ятайте про вогнегасник. І кохе. Бувайте!
Is a little love from you, you don't give it to nobody.